Всім привіт! З вами на зв'язку SOFAYT, і сьогодні я хочу поговорити про стихійні явища, які я пережила. То есть, як ви зрозуміли, я якось пережила якось це і хочу розказати, як я це пережила. Спочатку я лише хотіла сказати, то, що мене не буде, і ми десь 15 хвилин туди грали, знімали, то есть, і в мене камера вилетіла із-за того, що вона з інтернетом. Тако. І, коротше, в мене нічого не було. І, коротше, в мене нічого не було. Даже Wi-Fi аж 3 дня. Аж 3 дня в мене не було світла, ні інтернету. Лише тоді, коли в мене. Ну, коротше, це сталося 26-го, закінчилось 28-го, бо 28-го десь у 6 годині нам включили це світло, а інтернет уже на слідуючий день включили. Ще, до речі, кому смішно, будь ласка, кажу, будь ласка, не смійтеся із-за того, то, що я не спеціально це робила, я не шуткую, навіть є доказательство відео, зараз буде на екрані. І ще одне відео, вот воне.
Просто гляньте, щоб ви розуміли, в Кельменцях цю площадочку побудували, напевно, що півроку назад чи рік назад. Ця площадка була дитяча, ну, вперше, напевно, за... Я маю дивіться. Я в шокі просто. Площадки більше немає. Просто площадки більше немає. Це тупо все на площадку. Площадочка, щоб ви розуміли, була новесенька. А
Вот так я все пережила. Ну, я думаю, на цьому закінчити відео. Давайте ще одне відео. Давайте моїх два відео, яких я сама змонтувала, тож є SOFAYT сама создала цей аккаунт. Покажу моїх два змонтірованих відео. Не на 3х, не на 2х. Тепер все по-нормальному. Вот, дивіться.
Просто гляньте, щоб ви розуміли, в Кельменцях В Кельменцях цю площадочку побудували, напевно, що півроку назад чи рік назад. Ця площадка була дитяча, ну, вперше, напевно, за... Йо-йо-моє, дивіться. Я в шокі просто. Площадки більше немає. Просто площадки більше немає. Це тупо все на площадочка, щоб ви розуміли, була новесенька. А це капець.
Emocional, mas não vou contar sombra, eu vou viver a minha vida da sombra. Na fonte dos casa, te dá.